Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої ранкової молитви і сподіваюся, що кожен з нас ось цей день новий розпочинає дійсно з надією і з віри Тож, прошу всіх до молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами цитату. Із книги Пророка Ісаї. Не чути буде більше про насильство в твоєму краю та простошення і руїни в твоїх межах. Ти зватимеш твої мури спасінням, славою Твоєю ворота твої. Не чути буде більше насильства в твоєму краю». Я думаю, що це ось це бажання. Є в нашому народі останніх, напевно, років 9, 10 уже, а останній рік так в особливо спосіб. Ми хочемо не чути болю. Ми не хочемо чути плач, плач дів, сиріт, плач дітей. Ми не хочемо цього чути. Але знаєте, що, щоб цього не чути, нам потрібно створити таке життя, якому цього ніколи більше не буде. Нам потрібно зробити правильні висновки зі своєї історії. Історії останніх 30 років життя нашої країни, коли до всього, нас до цього вели. Нас готували до того, щоб зробити рабами. Нас і частково зробили рабами. Нас готували до того, що ми маємо комусь служити. Нас вчили, нам вговорили і впихали в голову те, що ми нічого не варті. Що Україна це, ні, це ніщо, а бути українцем це соромно. І скільки, розумієте, ти коли їхав за кордон, я думаю, що хто був за кордоном і починав пояснювати, що ти з України, а тобі відповідь казали, Раша. І люди мимоволі головами хивали. Нас до цього готували, нас з нас робили ось цих робів. Проте ця війна, знаєте, це хірургічна операція. Це операція, в ході якої нам потрібно видалити ракову пухлину. І ця ракова похилина – це своя менша вартість. Ця ракова похилина – це себе не поважати. І як будь-яка операція, вона завдає болю. Як будь-яка операція, вона має свої ризики, що щось може піти не так. Але в цій операції. Ми покладаємося на нашого хірурга. Так як пацієнт і його родичі шукають доброго хірурга. А коли віднаходять, просять його про допомогу. Коли він входить в операційну залу, вони надіються на нього, на його вміння, на його знання, на його талант. Вони довіряють йому життя. І коли лікар чує всю довіру, попрошу зараз не починати йти в крайності, про хабарі і все інше. Ми зараз говоримо про нормальні, адекватні стосунки. Ми навіть в цих думках маємо себе вже ловити на тому, що маємо думати не про найгірше, а думати про нормальний стан, що наші хірурги працюють і лікарі, як і будь які будь-які інші мають працювати не за те, що хтось йому хабара дасть. За те, що це його призвання, за те, що це на нього покладають надію, що в нього вірять, як в людину. І що він, маючи знання, повинен допомагати. І от люди ввіряють своє життя лікарю, хірургу, вони знають, що буде болячим, вони знають, що буде небезпечно. Але вони знають і також те, що завдяки цьому болю, цій небезпеці, вони отримають життя? Що завдяки тому, що цей хірург, якому вони віряють своє життя, бере скальпери в руки, ріже їхнє тіло, завдає болю, вони будуть жити. І оця війна, і Господь Бог, це та операція. Ході якої Господь Бог, взявши скальпелі в руки, видаляє ракову пухлину з нашого народу, з наших мозгів, з нашого серця, з нашого суспільства, ми маємо навчитися правильно думати. Ми маємо не то, що правильно, не, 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 не коректно висловитися, ми маємо навч... мислити як твереза, здорова людина. А що значить, як здорова людина мислить? Це якраз та людина, яка не думає про погане, що всі хабарники, продажники і все інше? Здорове мислення, це означає, що я виконую свій обов'язок. Не за те, що мені хтось має дати щось, а за те, що мені довіряє це тверезе мислення. Це те, чого від нас сьогодні вимагає Господь навчитися тверезо мислити. Це та хірургічна операція, в ході якої Господь Бог видаляє з нас оцю хворобу. Хворобу внаслідок якої ми втрачаємо власну гідність. Це та операція, після якої. В нашому народі не буде чути більше сльозу, болю, крику, де ми будемо відчувати себе в безпеці і надії. Тож дозвольмо Богові провести цю операцію, щоб ми почали мислити як здорові люди, жити як здорові люди, жити як здорова нація. Нація, в якій не буде чути плачу дітей. А якщо будуть плакати, то від радості, чи тільки від того, що впала і розбила собі коліно. Де жінки будуть плакати від того, що їхні чоловіки приходять до них і дарують їм квіти, а не від того, що їм привозять чоловіків. Де будуть чути вибухи, але це вибухи будуть тільки на полігоні де наша армія буде не воювати, а вчитись, навчатись. Ми будемо завжди себе називати надійною країною, тому що наші політики, наші е, всі держав... держслужбовці, вони будуть працювати на державу, тобто на людей, не заради власного збагачення, а заради. Того, щоб люди відчували себе в безпеці. Оце є метою Бога по відношенню до України. А ми маємо просто ввіритись йому, в його руки і дозволити Йому провести цю операцію. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помила нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помила нас грішні. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помила нас грішні! Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, здорови, Господи. Усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки за небойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Що мене визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю і залишили територію України і Криму. І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо ти святий і си завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника. Віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.